Привіт! Сьогодні на прикладі дуже простого коду ми розберемо pytest-mock і параметризацію при тестуванні функцій. Тестувати буду функцію divide. Вона ділить одиницю на рандомне число, яке поставляє їй сторонній метод randomNumber. І саме його ми й будемо підміняти. Так як pytest не вбудований в Python по замовчуванню, то потрібно його встановити, виконавши команду pip install pytest pytest-mock. Але так як я використовую більш сучасний інструмент керування залежностями Poetry, раджу з ним розібратися і користуватися, то в моєму випадку команда буде виглядати так: poetry add pytest pytest-mock. Mock іде окремим пакетом, тому ставили його ми також окремо. Тепер імпортуємо pytest і створюємо першу тест-функцію, яка приймає аргументом mocker. Це якраз той пакет, що ми ставили. За допомогою mocker визначаємо функцію, яку будемо підміняти, і встановлюємо значення, яке вона буде повертати. Тепер залишилося лише викликати метод divide і звірити результат з тим, що ми очікуємо. 1 поділити на 2 буде 0,5. Корисно і правильно ще додавати перевірку mock об'єкта, чи взагалі він викликався, і чи це не чудесне співпадіння, що тест пройдено успішно. Перевіряємо це за допомогою метода assertCalledOnce, який перевіряє, чи mock-об'єкт дійсно викликався. Запускаємо, і все працює. Тепер розберемо варіант, коли нам необхідно перевіряти багато значень. Для цього копіюємо попередню функцію, так як код відрізнятися майже не буде. І додамо декоратор pytest.mark.parametrize. В ньому я пропишу назву змінних, які буду використовувати. MyValue – це значення, яким буде замінятися результат randomNumber. І expectedResult – значення, яке ми очікуємо побачити в результаті виконання функції divide. Далі прописуємо список кортежів, де нульовий елемент – це myValue, а перший – expectedResult. Модифікуємо тестовий метод, додавши елементи кортежу як аргументи функції і як нові значення. Запускаємо, і вуаля! На відміну від юніт-тесту, pytest дає нам звіт по кожній парі елементів. Якщо десь буде помилка, то він чітко вкаже, на якій парі значень. А на цьому у мене все. Підтримай канал коментарем та вподобайкою. Успіхів у навчанні!